Що, друзі, зустріли ось таку прекрасну людину. Откуда ви?
Я з Дніпра йду в Ужгород, збираю кошти на лікування військових третьої штурмової від благодійного фонду «Янгол».
Далеко вже дійшли до нас. Прямо з Дніпра сюди пішком своїм ходом йдете.
Абсолютно вірно. Я, я йшов по Криворізькій трасі, потім через Калинівку, Адамівку, Божедарівку, і ось я тут.
<laughs> Да, капець. Яка у вас ціль? От що ви хочете донести цим?
Е, ну, головна мета – це допомогти зібрати кошти на лікування військових, тому що збір триває з грудня місяця. Е, і додатково також просвітлювати людей, те, що інвалідність – це окей, не потрібно допомагати всім людям, які не мають ноги і йдуть на протез, їм не потрібно допомагати, якщо вони не просять допомоги. Вони абсолютно такі самі люди, як і ми, і якщо вони не просять, не обов'язково допомагати. І е, просувати інклюзивність, інклюзивність в містах, селах і показувати, що нам ще далеко йти і багато чого робити.
Да, ви великий приклад людини. <laughs> Молодці.
Намагаємося, да.
Що у вас ззаді нарисовано?
Це е, табличка, куди я йду, і табличка, як називається проєкт. Називається «Спільнокрок». Від слова «спільнота», е, тобто великий загал людей, і спільно, а те, що ми робимо один або мільйон кроків заради тих, хто хоче зробити один.
Круто. Ви збираєте збір, да? У вас відкрита якась банка чи як?
Відкрита банка на Монобанку, так, там стоїть мільйон. І також е, мені порекомендували також відкрити конверт в Приватбанку. Я з ним не дуже добре дружу, але є деяка... Зараз машина приїде.
Ну да.
Є деяка аудиторія, у якої є тільки Приватбанк, а тому є ще й конверт, на який теж можна закинути кошти. І плюс ще е, люди мені дають готівку по дорозі, і я беру готівку і одразу, або не одразу протягом дня, я скидаю зі своїх коштів і все. Тому можна готівку.
Все, друзі, підписуйтесь на вас сторінка є.
Спільнокрок, так.
Спільнокрок. І давайте разом допомагати в цій благодійній е, корпорації, правильно? Все. Всім гарного дня.
Дуже дякую.
Ось такі у нас люди є, бачите, і допомагайте їм на трасі, якщо зустрічаєте, дайте їм або водичку, або шоколадку, правильно? От.
Да, було б дуже добре, так.
<laughs> Все, всім гарного дня, бережіть себе і допомагаємо З С У.
До побачення.